Чергова неспокійна ніч у Нікополі. Нікопольщина знову під обстрілами. Вночі ворог вчергове атакував Нікополь. Все це сухі заголовки, якими рясніють офіційні повідомлення. Однак для людей, які живуть у місті, кожна ніч і кожен ранок протягом останніх двох з половиною років перетворилися на суцільний жах. Кожен зруйнований дім чи понівечена квартира – це історія життя, яке російські терористи просто поставили на паузу. Назавжди запам'ятає минулу ніч пані Наталя. Жінка разом із онуком були в своєму будинку, коли о третій годині пролунав вибух. У будинку, де Наталя жила від народження, зараз немає нічого вцілілого. Потрощені стіни та покрівля, немає вікон. Ударною хвилею повиривало навіть батареї. Як відновлювати своє житло, жінка не знає.
Внук тут спав, а я в той кімнаті спала.
Угу.
І так він зреагував, ну, якось так швидко, і він туди прибіг і мене ж витащив оце. Ну, дальше я, ну, мы просто были обоє в шоке. Были просто в шоке. Во-первых, не пройти ничего, двери, все, все валялось. Тяжело, очень тяжело.
Ці рештки цегли – все, що залишилося від сусіднього з Наталиним будинком. Росіянський снаряд вщент зруйнував те, що люди будували роками. На щастя, сім'я, яка тут мешкає, не постраждала. Люди тимчасово виїхали, однак повертатися їм вже немає куди.
А що, поплакали всі, постояли, та і все, а що зробиш? Війна, війна, війну, як кажуть, це хорошо, що в селі там та саме, родичі є, та вони живуть там зараз у родичі в даний момент. Вовремя уїхали отсюда, що хоч діти живі осталися. Та дивани все, і холодильник он перевернуто, все, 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 що було, вони поїхали, тільки одежу свою сумками взяли, і оце таке случилося.
сімдесятирічний Станіслав Васильович згадує минулу ніч зі сльозами на очах. Було дуже страшно. Говорить, що цей приліт, хоч і не перший, однак найсильніший.
Під час прильоту я знаходився вдома, напроти. Е, лежав на кроваті, мене на кроваті, як вроді би з кроваттю аж підкинуло. Сразу, коли чую, сипляться вікна, стекла летять во всі, в дом, в будинку не залишилося ні одного цілого стекла. Всі були стеклопакети в євро, в дерев'яні, все полетіло, вікон немає. Е, ну, ось, е, ощущення таке, що вроді би кінець світу прийшов. І щоб вони виздихали раніше, чим родилися. Більше Це не люди.
Лише за останні декілька днів від обстрілів у Нікополі пошкоджено понад двадцять приватних та три багатоповерхові будинки, автівки, приватний бізнес, комунальне майно та інфраструктура. Сигнали тривоги майже не вщухають. Тож не нехтуйте своєю безпекою, бережіть себе та своїх близьких.